Жабко, де ти сьогодні була? Я тебе шукала і чекала. Ну де так можна довго ходити? Чого ти мені не розповіла, куди пішла? Я хвилювалася. Що? А, та? Ану, розказуй. Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. Сьогодні ми із жабкою Всезнайкою прочитаємо для вас українську народну казочку «Цап та баран». Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі, куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним.
Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтесь, цапе й баране, з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Щойно цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули, зшили собі торбину і пішли у світи. Ідуть та й ідуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та й ідуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А здорові молодці. Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякавсь, а баран вже давно злякавсь. Цап і роздумавсь. А подай лишень, баране, он ту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знов цупить ту саму голову. Та подай іще більшу. Ох, тут уже вовки злякались, стали вони думати, гадати, як звідси повтікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає казати. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі відтіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той вовк не повернувся, а третій сидів, сидів, тремтів, тремтів, та й каже: ось піду лишень я м- так їх прижену. Як побіг, так і той радий був, що втік. То тоді цап до барана й каже: ох, нумо, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня забратись. Ох, як роздумавсь вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, вже й із куреня забрались. Як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти і знайшли їх на дубі.
Цап сміливіший і зліз аж на вершочок, а баран несміливий, так трішки нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові, ти старший, та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами й зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та й так дрижить, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, та аж пили по дорозі закурились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь, та й живуть. А доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. На добраніч. Ква-ква-ква.